Хронічний біль і знову втома, тривога, знов БПЛА. А ми залишились удома. Тривога, біль, рідна земля. І знову ранки у тумані, тумані диму все горить. І ми тут всі, немов в дурмані, очей не сплющили на мить. Шахед летить, ховайся, друже, і знов летить БПЛА. Європі вже до нас байдуже, чужа їм зовсім ця війна. А нам же вистояти треба, щоб зрозуміти цю війну. Благаєм вас, закрийте небо, бо платим дорогу ціну. Ховаєм золоті могили дітей, жінок і матерів. Уже немає більше сили надіятись на радість мирних днів. І ми благаємо щосили, врятуйте нас від цих катів, бо вже не маєм більше сили нам віддавать своїх синів.
Приєднуйся до самої більшої спільноти поетів в Телеграмі.